Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. За нашою інформацією, сьогодні проходять перевірки у Закарпатській обласній прокуратурі. Е, прокурор Козак, е, що там їх перевіряють, ми не зовсім ще в курсі, але інформацію очікуємо. Е, будемо щось знати, будемо повідомляти. Але ситуація в тому, що вже стільки разів перевірялися всі прокуратури, перевірялася діяльність, і на сьогоднішній день ми бачимо лише звільнення, тобто рокіровку одних чиновників на інших. Попередній прокурор Закарпатської області Гаврилюк знав усі моменти, які відбувалися на Закарпатті. Наша громадська організація показала при особистих зустрічах розкрадання труби «Дружба-два», розкрадання лісів, гральний бізнес, бездіяльність поліції. Проте прокурор Гаврилюк, замість того, аби займатися своїми безпосередніми обов'язками, задіював свого першого заступника Василишина, і Василишин сам підписував справи, сфальсифіковані на Павлова. Ну, хуліганку потім суд закрив, але Паша сидить, ви знаєте цю всю ситуацію. У мене питання до Д Б Р. Ви усі в курсі, як затримували Павла. Ви усі в курсі, як діяв карний розшук Києва по замовленню, на нашу думку, Ярослава Колєсника, колишнього керівника карного розшуку, теперішнього керівника ГУ Н П у Закарпатській області. Написана заява, відкрита кримінальна справа, проте Д Б Р чомусь не виконує своїх безпосередніх обов'язків, не ходить до Павлова на суди, не робить нічого. Це для того, аби берегти звичайного українця від продажних поліцейських. Чим більше відкривається різних структур, тим більше відмивається грошей. Бездіяльність і тотальна корупція по всій Україні. Генпрокурор, прокурор з Є С, чогось всі замовчують, що при прокурору Гаврилюку було розкрадено гроші, які виділило Є С на відбудову К П П Ужгород, але всі мовчать. Як то так відбувається? Скільки ще буде відбуватися ця рокіровка, коли будуть реальні посадки для усіх злочинців? Чому за ґратами сидять патріоти, а злодії продовжують красти?